На часі новини у студію з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Чим жило місто та регіон, за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне.
Яценюк вимагає негайних змін до Кримінально-процесуального кодексу. Прем'єр-міністр хоче скасувати норму щодо звільнення затриманих корупціонерів під заставу і збільшити зарплатню слідчим. Життя після теракту. В будинку на Геранієвій два відновили вікна. Усі витрати одеситам компенсувала влада. Вийшли на ринг. Чемпіонат України серед дорослих з таїландського боксу стартував в Одесі. Війна на Сході триває. Інтенсивність обстрілів хоча й поменшала, але терористи й надалі порушують умови Мінського перемир'я. Упродовж дня бойовики двадцять дев'ять разів обстрілювали позиції сил АТО. Під обстріл терористів потрапили і прифронтові населені пункти, зокрема селище Майорськ, поблизу якого нещодавно на міні підірвався автобус з пасажирами. Тоді загинуло чотири цивільних, понад два десятки отримали поранення. Зі штабу АТО повідомляють, що бойовики ведуть вогонь із важкої артилерії, яка мала бути відведена від лінії розмежування. Бойовики активізувались по всій лінії, найспокійніше на Луганщині, чого не скажеш про Донецький напрямок.
Злочинці вели вогонь із сто двадцятиміліметрових мінометів по наших позиціях поблизу Славного. Також зі стрілецької зброї гранатометів бойовики обстріляли Піски. На Маріупольському напрямку бандформування також застосували сто двадцятиміліметрові міномети.
Раніше повідомлялося, що бойовики обстріляли із гранатометів Широкине, а по Ленінському вдарили з кулеметів. В зоні АТО за минулу добу загиблих немає, один військовий поранений. Тим часом Арсеній Яценюк вимагає негайно внести зміни до Кримінально-процесуального кодексу у розділі боротьби з корупцією і скасувати норму щодо звільнення затриманих корупціонерів під заставу. Таку заяву прем'єр-міністр України зробив під час розширеної колегії силових відомств. Він також дав розпорядження розглянути питання щодо підвищення зарплатні слідчим силових відомств, які займаються особливо важливими справами. Гроші на це, запевнив глава уряду, є.
Уряд знайде на це гроші. Постанову готовий прийняти на наступному засіданні уряду. Група слідаків, які розслідують найбільш резонансні і найскладніші справи, не може він розслідувати справу за дві тисячі гривень. Він повинен думати не про те, як прогодувати сім'ю, а думати, як відповідно до кримінального закону притягнути до відповідальності і посадити.
Одеські прикордонники затримали рибалок з уловом на двадцять сім тисяч гривень. Інцидент стався в акваторії Малого Аджаликського лиману. Трьох рибалок виявили на березі водойми. Беззаперечним доказом того, що вони займались браконьєрством, стали мішки з мідіями. У двох човнах типу «Прогрес» їх було аж тридцять, загалом близько тридцяти кілограмів мідій. Морепродукти і човни вилучили та передали представникам Ем Ве Ес. Наразі триває з'ясування всіх обставин правопорушення. Стосовно самих горе-рибалок складено адмінпротоколи. Золота вода. Саме такою вона стане для українців вже з першого травня. А от одесити платитимуть за кубометр холодної води більше на двадцять одну копійку. Замість семи гривень п'ятдесяти дев'яти копійок – сім гривень вісімдесят копійок без Пе Де Ве. Про це повідомили в Національній комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. Додам, що і в інших регіонах тариф на холодну воду підскочить набагато більше. У Чернігові на двадцять відсотків, у Львові на одинадцять з половиною відсотків. Жителі будинку номер два по вулиці Геранієвій оговтуються після нещодавнього теракту. Вибух, який пролунав в ніч з двадцять другого на двадцять третє березня, наробив чимало лиха. Окрім зруйнованих офісних приміщень на першому поверсі, вибуховою хвилею винесло вікна з горішніх квартир. Ліквідувати наслідки самотужки людям було не під силу. Нинішні ціни на скло та й робота майстрів не по кишені навіть родинам середнього достатку, не кажучи вже про пенсіонерів.
Люди э, были напуганы, люди были взволнованы. Буквально через там, ну, пятнадцать минут э, мне перезвонил э, мэр нашего города Геннадий Труханов и попросил подъехать на место, разобраться в ситуации. Утром уже на аппаратном совещании было дано поручение районной администрации помочь людям в восстановлении э, там, нанесенного ущерба. Но в основном это были э, окна, которые повылетали в двадцати пяти квартирах.
І вже наступного дня після інциденту у квартирах постраждалих одеситів почали встановлювати вибите скло. Мешканцям, у котрих вибуховою хвилею пошкодило металопластиковий склопакет, всі витрати покриє влада, запевняє очільник району.
Директор ЖКС выехал на место, встретился с, со всеми жильцами пострадавшими. Они ему рассказали, показали о своих проблемах. Мало того, э, вот у кого стояли стеклопакеты на балконах, э, ну, закрывали балконы, э, в счет эс дэ пэ тэ люди сами восстановят, а мы им отсчитаем, ну, не посчитаем просто это в квартплате. Вот. И как бы это особо понравилось людям.
Лично мэр сказал помочь людям. Помогли нам, конечно, администрация помог. Стекло завезли два ящика сразу, и оперативно была выполнена задача. Оперативно была создана группа из восемнадцати человек. Быстренько нашли материал, Э, остеклили за два-три дня, все, в принципе, работу выполнили.
На таку оперативність, зізнаються мешканці Геранієвої два, вони не очікували. Кажуть, роздумували, як власними силами лататимуть вікна та дірки в сімейному бюджеті. Тепер на одну проблему менше.
Я до сих пор не могу поверить в это, я в шоке. Но на второй день уже стекло стояло. Первый день пришли, посмотрели, там, сфотографировали и принесли стекло.
Спасибо власти.
Да, большое спасибо.
Оказали содейственную помощь. Мы, в общем, довольны тем, что действительно о нас заботятся. Спасибо большое. Дай Бог, чтобы больше не было подобной ситуации.
Большое спасибо. Очень быстро сделали мне. На второй день сделали.
Будинок на Геранієвій два не перший в Одесі, який постраждав унаслідок терактів. І усюди ліквідацію наслідків вибухів взяла на свої плечі міська влада. Без допомоги не залишилась жодна родина. Катерина Чабан, Олександр Кремльов. Дитсадок за адресою двадцять п'ятої Чапаївської дивізії один не працює вже більше семи років. За цей час будівля поступово перетворилася у пустку.
Детский сад – это самый большой из э, типовых с советского времени постройки детских садов, двенадцатигрупповой. Он рассчитан, э, ну, максимальная его вместимость до трёхсот э, детей. Э, Здание, в принципе, сохранилось в относительно неплохом состоянии, то есть оно не может быть подлежать просто капитальному ремонту без серьезной реконструкции. Э, Сети на сегодняшний день э, с- сохранены, то есть оно подключено к электричеству, воде, теплу, но не отапливается.
Коштів на ремонт закладу в обласній раді немає. Саме тому за ініціативи першого заступника Одеської обласної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Михайла Шмушковича було розпочато пошук інвестора, який буде зацікавлений у відродженні дитячого садка на умовах, вигідних як обласній раді, так і бізнесменові.
В данном случае мы попробуем пойти по пути государственно-частного партнерства. Есть компании, которые, в принципе, занимаются данным, можно сказать, даже бизнесом не один год в Одессе, имеют большой опыт. В результате как бы областной бюджет получит даже какое-то финансирование, если получит э, сдать его в аренду. Э, А самое главное, жители города по- по- получат великолепный объект, где как бы дети могут проводить свое время.
Кількість дитячих садочків – це велика проблема для міста і області, оскільки їх катастрофічно не вистачає. Вже сьогодні черга з діточок майже п'ять тисяч осіб. Та найбільш актуальним це питання є для селища Котовського та Таїрове.
Я как член бюджетной комиссии неоднократно голосовал за выделение средств на реставрацию, на ремонт детских садиков, которые находятся на балансе городского совета. Э, Мы отреставрировали садик на Мельницкой, мы голосовали за восстановление садиков на Черемушке, на Черемушках, который открылся два года тому назад. То есть постоянно ведется такая работа.
Після того, як закінчиться паперова тяганина, дитячий садок буде передано в оренду інвестору. Бізнесмен збереже профіль установи і обіцяє зробити з нього зразковий виховний комплекс. Тим паче, що один подібний проект йому вже вдалося реалізувати. Занедбаний дитячий садок на Варненській відремонтували, і сьогодні тут навчаються школярі з першого по одинадцятий клас.
Одеса зміцнює систему охорони здоров'я. Так, в рамках міської програми для реанімаційного відділення єврейської лікарні придбано високоякісне обладнання.
Мы видим э, новейшее оборудование. Это дыхательный аппарат «Гамильтон» производства Швейцарии, э, специальные э, вакуум-аспираторы <clears throat> производства Германии и оборудование реанимационное для э, программированного введения лекарственных препаратов, э, шприц-насосы производства С Ш А.
Нове обладнання вищого класу, кажуть фахівці, простоювати воно не буде.
Те аппараты, которые были раньше, они регулировались по давлению, по, по объему, по частоте дыхания. Значит, этот аппарат относится к категории умных. Он э, самоподстраивается. То есть это, э, безусловно, э, больные э, самые разные и, в общем-то, э, меняется, меняется с течением времени необходимость давления и так далее, объема. Поэтому э, этот аппарат самоподстраивается и может очень длительно проводить, можно проводить очень длительную искусственную вентиляцию легких.
Обладнання, яке є у відділенні зараз, вже застаріло. А от функції, передбачені новим апаратом «Гамільтон», дозволяють виліковувати пацієнтів, які раніше вважалися безнадійними.
Те больные, которые, которые раньше погибали из-за длительной вентиляции легких, легких, они могут месяцами быть на этом аппарате. Да. И мы уже неоднократно видели, что э, возможность вылечить больных при проведении искусственной вентиляции такого рода аппаратами значительно выше.
Звісно, зупинятися на цьому департамент охорони здоров'я Одеської міськради не збирається. Про плани на майбутнє розповів його директор Ігор Шпак.
Дооснащение наших реанимаций э, дыхательным оборудованием, следящим оборудованием является одним из приоритетных направлений. И мы в проекте программы на две тысячи пятнадцатый — две тысячи семнадцатый предусматриваем дооснащение уже одиннадцатой городской больницы и десятой городской больницы. И, э, безусловно, э, приоритетным направлением является дооснащение реанимации для новорожденных и э, детских больниц.
Театр починається не з гардеробної, як прийнято говорити, а з любові до мистецтва. Тож Всесвітній день театрів, який відзначається двадцять сьомого березня, без перебільшення є не тільки не інтернаціональним професійним святом майстрів сцени і всіх працівників театру, а ще й мільйонів глядачів. Адже кожен хоча б раз у своєму житті побував у театрі. В Одесі з нагоди свята відбулися урочистості у театрі ляльок.
Имею честь поздравить вас с замечательным праздником, с Днем театра.
И я воспринимаю театр как живой организм, который объединяет людей, объединяет народы, объединяет страны. Поэтому ваша роль, как и на протяжении всех пятидесяти лет, более пятидесяти лет, с тем, с того момента, как был этот праздник объявлен Международным днем театра, актуален как никогда.
Найкращих діячів мистецтва, акторів, режисерів і тих, хто працює за сценою, нагородили відзнаками. Для поціновувачів театрального мистецтва День театру також є справжнім святом, адже до нього приурочені всілякі урочисті заходи в храмах культури, різні театральні фестивалі, а деякі театри намагаються цього дня здивувати глядачів прем'єрами нових вистав та спеціальними цінами на білети. Катерина Чабан, Олександр Кремльов, Іван Гапіч. Чемпіонат України серед дорослих з таїландського боксу відкрився в Одесі. Одне із завдань першості – популяризація таїландського боксу в Україні. У цьому контексті його проведення саме в Одесі символічно. У нашому місті знаходиться штаб-квартира федерації. І саме в Одесі почався розвиток цього виду єдиноборств. Багато в чому завдяки роботі мера Геннадія Труханова, який є не лише ідейним натхненником федерації, але й президентом Європейської федерації муай-тай.
Мы с вами демонстрируем всей Украине нашу стабильность, нашу решимость в воспитании подрастающего поколения, воспитании настоящих патриотов нашей страны, воспитании здоровой молодежи, а значит, создании сильного государства.
Мне хочется поздравить вас с открытием чемпионата, пожелать вам всем крепкого здоровья. И самое главное, наверное, что наконец-то, может быть, через год, через два в Бразилии это уже произойдет, как показательное выступление. Тайский бокс стал олимпийским видом спорта. Счастья вам, здоровья, ярких поединков и всего самого доброго.
Нещодавно національна збірна України, кістяк якої складають одесити, повернулася з першого кубка світу серед студентів. На батьківщині цього виду спорту українська команда показала хороші результати, привізши додому медалі, в тому числі і вищої проби, і посівши друге командне місце, перше за родоначальниками цього виду спорту – тайцями.
Я рад смотреть вот на наш звездный коллектив, наших ребят, патриотов Украины. Хочу подчеркнуть это, которые были на соревнованиях, на универсиаде, на Олимпийских играх среди студенческой молодежи. И, как всегда, мы продемонстрировали всему миру на этих соревнованиях о том, что Украина является лучшей командой по таиландскому боксу.
Наши спортсмены, как Цотный Рогава, плюс девяносто один килограмм, стал чемпионом мира. Э, Сергей Куляба, шестьдесят семь килограмм, стал чемпионом мира.
Анастасия Шармонова, пятьдесят семь килограмм девочка, стала бронзовой призеркой чемпионата мира. Ну, Александр Мойса в весовой категории семьдесят один килограмм, к сожалению, проиграл в очередном бою одному из чемпионов этого турнира. То есть ребята очень хорошо выступили. Олег Гута также провел очень серьезные поединки. Не получилось занять призовое место, но очень хорошо показал себя как спортсмен.
З Таїланду національна збірна приїхала не лише з медалями. Особисто для президента Європейської федерації Геннадія Труханова за вагомий внесок у популяризацію і розвиток муай-тай президент Міжнародної федерації Сакчай Тапсуван передав кубок та почесну чемпіонську медаль.
Доктор Сакчай, подарить эту почетную медаль чемпиона первых всемир, э, всемирных игр между студентами.
У чемпіонаті беруть участь команди з п'ятнадцяти областей України, як західних, так і східних. Спорт поза політикою, підкреслює старший тренер збірної Павло Євтушенко. І додає, під прапорами федерації виступають найсильніші тайці країни. Незважаючи на те, що перші номери у деяких командах на ринг не вийдуть через недавню участь у універсіаді, боротьба обіцяє бути яскравою.
В наше непростое время мы демонстрируем, что мы вместе, мы команда, мы коллектив, мы украинцы, и мы демонстрируем свой патриотизм не просто словами, не просто митингами, мы демонстрируем свой патриотизм и любовь к своей родине конкретными поступками, поднятием нашего национального флага далеко, за десятки тысяч километров в Таиланде поднимался два раза в этот раз флаг нашей страны и играл гимн нашей страны, и все страны мира вставали и чествовали победителей украинского спорта.
Основная область — это Одесская, которая стоит на... Уже много лет мы как бы становимся первыми на чемпионате Украины и Кубок Украины. Харьков, который всегда наступает на пятки, и Днепропетровская область.
Вже традиційно, одночасно зі стартом чемпіонату України серед дорослих відбувся дитячий турнір «Майбутня зірка».
Вот я смотрю на отряд молодежи, и сердце радуется, честно вам скажу. <laughs> Посмотрел, как они болеют, насколько это уже атмосфера, приятная атмосфера спорта, духа спорта. Ребят, вам нравится заниматься спортом? Молодцы, молодцы, огромное вам спасибо. Мы будем делать все возможное для того, чтобы вы э, имели условия, все условия в спортзалах. И вода горячая, и холодная, и условия, и всякий инвентарь, оборудование, все, чтобы у вас было самое лучшее. От вас только требуется одно – желание заниматься. А условия мы вам создадим.
В рамках чемпіонату України з муай-тай серед дорослих проводиться відбір найсильніших спортсменів федерації. Це необхідно для формування національної збірної, яка братиме участь у міжнародних змаганнях. Вони проводяться у двох класах А і Б. Закриється турнір двадцять дев'ятого березня.
На цю хвилину це усі повідомлення. Долучайтеся до створення новин і ви. Телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. До зустрічі!